Готуємо раствор для заливки стовпчиків. Будемо це робити вручну. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен пісок, цемент, щебінь, лопата і сапа. Я вже кинув п'ять лопат піску і одну лопату цементу. Зараз ще нам потрібно дві лопати щебня. Я так на глаз кидаю. Все це добре перемішуємо. У мене тут помічник. Да, Сьомка? Так це все перемішали і заливаємо воду. Раствор готовий. Повторю пропорції. п'ять лопат піску, одна лопата цемента, дві лопати щебня і все. Можна заливати.